Аліна, вітаю вас на другому марафоні. Поділіться, будь ласка, які продукти ви купуєте, як проходить ваш день?
Добрий ранок. Стартуємо другий марафон, перший день. П'ємо водичку і будемо збиратися. Їмо трав'яний концентрат і готуємо коктейль. І додамо колагену. З собою збираємо водичку з алоє, обід і перекус. Капуста пекінська, помідори, м'ясо. На перекус яйце, мандарин або яблуко я ще не вибрала. І батончик беремо. Сумочка готова і на роботу. Сьогодні ми йдемо на роботу пішки. шістнадцять десять. Робимо перекус, батончик. Зараз буде розпаковка. Огірки, солодкий перчик, помідор, корінь імбіря, пекінська капуста, грейпфрут. Закінчився перший день мого другого марафону. Була сьогодні на школі правильного харчування, тема «Збалансована вечеря». Багато дізналася для себе нового, в тому числі для на... про наш вечірній коктейль.
Алін, а як у вас з фізичною активністю?
Добрий ранок, день другий. На вагах мінус сімсот грамів, попила воду, трав'яний концентрат, вітамінки, приготувала коктейль банановий і збираємось на роботу. Коктейль приготували вже вдома на годинах сім п'ятдесят п'ять. Снідаємо на роботі. Настав час перекусу, був батончик гербалаївський і закусимо мандаринкою. А зараз я вам покажу, як я частенько роблю, не гаю час. Поки щось там, наприклад, готується мій обід на завтра, я прям на кухні роблю зарядочку. Ну, це виглядає приблизно так. Присідаємо, робимо планочку. Після планки в мене зазвичай йде віджимання, а потім скручування. Ось і все. Вечірня фізкультура зроблена, обід готовий на завтра, коктейль вечірній вже випили. Я сьогодні не виходила своїх десять тисяч шагів, щось. Мабуть, денну норму води я трішечки не тягнула. Ну, тобто подив-, подивимося, що буде завтра. Всім.
Аліна, плюс триста грам. Як впораєтесь з цим?
День третій закінчився, ми вечеряємо і показуємо свої маленькі кусочки дня. На вагах триста грамів плюсом. Збираємо сумочку. Сніданок вже готовий, вже на роботі у нас буде перший перекус, грейпфрут і яйце. На обід я взяла гречану кашу, качку, телятину, трішечки м'яса, овочів, капуста пекінська, огірочок, водичка, як завжди. Сьогодні на другий перекус спробуємо експрес-балансований батончик. Беремо з собою обов'язково вітамінницю від Herbalife. Поряд майданчик. Будемо наматувати, пробувати круги.
Якщо чесно, я на цей майданчик збиралася більше півтора року. Час настав.
Розкажіть, будь ласка, як ви вечеряєте?
Добрий ранок, четвертий день, ми вже зібралися. Снідаємо вже на робочому місці на годинник сім сорок. Сьогодні зі вкусом банана і плюс колаген, як завжди. Добрий вечір, я вже вдома. Їмо батончик протеїновий. Будемо потім пити трав'яний концентрат наш. І збиратися на майданчик, виходжувати свої шаги, бо сьогодні зовсім все погано. Я вже вдома, тому робимо швидесенько вечірній коктейль. десять тисяч шагів своїх виходила. Надіємося завтра на гарний результат. Вечеряємо.
Алін, а як ви готуєте звичайну їжу?
Добрий ранок, день п'ятий. Сьогодні встала на вагах мінус сто грам. Сьогодні розвантажувальний день. Беремо свій тазичок і готуємо напіток. Турбонапіток готовий. Беремо на роботу і працювати. Я вже вдома, вечір. Не забуваємо про водичку, наш трав'яний концентрат. Вирішила я приготувати котлети. Фарш свини, курятина. Тут майже без сілі, без перця. Так як жирновата свининка, вирішили запекти в духовочці. Ось такі котлетки у нас вийшли. Я вже повечеряла нашим чудовим коктейлем і перед сном вирішила прогулятися. У мене було мінус сто грамів. Я вважаю, що було б більше, якщо б я, звичайно, більше займалася фізичною активністю. Мої колеги звернули увагу на те, що я схудла в обличчі. Починали розпитувати, вони побачили мій шейкер Herbalife. Я дивлюся, вони бачать результат на мені, і в них десь там пробігає мисль, можливо би.
День шостий, половина шляху позаду. Як ви?
Добрий ранок, от і почався шостий день мого другого марафону. Снідаємо, все без змін, перед цим водичка, концентрат. Сьогодні вирішила додати в сніданок вівсяно-яблучний напій. І не забуваємо про наші ж вітамінки. Омега, фітокомплекс, Екстракаль Адванс, вітамінно-мінеральний комплекс для жінок. Мало того, що я виспалась, ура, субота. Я встала з таким сьогодні прям апетитом, мені хотілося їсти, але, мабуть, що я трішечки пізніше встала, чим зазвичай. Настав час обіду, і сьогодні ми будемо їсти вчорашні котлетки, які я готувала. От.
Овочі і трав'яний концентрат. Ось і закінчився шостий день мого марафону, але я сьогодні вирішила додати для себе ще одну корисну звичку – це кожний вечір перед сном робити собі прогулянки десь до години.
Аліна, а ну розкажіть, з чого розпочався ваш сьомий ранок марафону?
Настав час сніданку, додаємо ж колаген, як завжди. Перемішали і снідаємо. Зранку вирішила трішечки розм'ятися, бо болять м'язи. Закінчився сьомий день. Якщо ти приймаєш їжу згідно цим годинкам, дві з половиною-три години, то й ти, в тебе і апетит є, і ти почуваєшся краще, немає тяжкості в шлунку.
Аліна, як балансуєте раціон не дома?
Добрий ранок, почався восьмий день, часу дуже мало, вже стала на ваги, п'ємо водичку, концентрат, робимо швидесенько коктейль. Туди, як завжди, додаємо колаген, у мене от є мірна ложечка. Забираємо сніданок, сумочку, як завжди, тут у нас обід, перекуси і на роботу. Був перекус у мене, яйце і пів яблука, бо щось не лізло нічого. Зараз будемо пити трав'яний концентрат. У мене сьогодні на вечір запланований святковий захід, але я йду пішки, щоб виходжувати своїх десять тисяч шагів. Ми будемо намагатися приймати корисну, легку їжу на ніч, бо плюс на вагах не хочеться.
Аліна, я бачу у вас чудовий результат на вагах.
Добрий ранок, день дев'ятий. Вже стала на ваги. Ви це бачили? Я в шоці просто. Вчора було сто чотири і два. Готуємо сніданок. Я, чесно кажучи, я звикла вже, що кожен ранок мінус сто, двісті там грамів. А сьогодні, ну це просто одне задоволення. Ранок почався добре. Настав час перекусу. Такі вафельки будуть, грейпфрут і наш трав'яний концентрат. Закінчився дев'ятий день мій. Вже зробила прогулку, повечеряла. На завтра очікуємо на ранок гарні результати.
Аліна, фініш! Вітаю вас! Давайте розкажіть про свої досягнення.
Десятий день. Сьогодні у нас розвантажувальний день. Беремо з собою турбонапій. Сніданок, як завжди, готов і обов'язково обід. На обід у нас сьогодні котлетки на пару варені, клітковина, салатик, капуста, перчики, огірок. День продовжується. Ми п'ємо чудо турбонапій. Після нього взагалі ти прям відчуваєш в шлунку все. Закінчився мій десятий день мого другого марафону. За коло я скинула один і вісім. Ну, для мене ці десять днів пройшли в тонусі. Почала використовувати нові корисні звички. Все чудово, рухаємось далі до своєї цілі.